Доброго дня, діти! Цього тижня ми з вами розмовляємо про небезпеку. Небезпеку на дорозі, небезпека під час воєнного стану, про те, що треба робити, коли ви залишаєтесь один вдома. Ну, а сьогодні ми поговоримо про стихійні лиха. Ви знаєте, що коли йде дощик і блискавка, що не можна ховатися під дерево. І ось про це я вам зараз розкажу. А дізнаємось ми про це в оповіданні Василя Сухомлинського, яке називається «Не боюся я ні блискавки, ані грому». Це оповідання знаходиться в книжці, яка називається «Квітка сонця». Тут багато оповідань, які ми з вами вже читали. Ну а сьогодні читаємо оповідання «Не боюся я ні блискавки, ні грому». Слухайте уважно. Був жаркий день, діти гралися. Надвечір із-за лісу насунула чорна хмара, загримів грім, від дощу діти повтікали. І Вітя побіг. Коли ще сяйнула блискавка, пролунав такий грім, що хлопчик з переляку присів під великим деревом, заплющив очі й мало не розплакався. Він уже хотів гукати когось, як побачив поруч з собою Валю. Вона тремтіла зі страху. Це ти, Вітю? Ой, як добре, якщо я не одна, тепер мені не страшно. Вітя перевів дух, оглянувся, ліс потонув у струменях дощу, блищала блискавка, осяючи на мить своїм освітлом дерева та кущі. Ліс шумів, стогнав. Здавалося, що у світі, крім нього, і Валі немає нікого. Він відчув, як у нього в душі щось випростується. Йому стало соромно боятися. Хіба можна боятися, коли поруч з тобою дівчинка? І ти відповідаєш за неї. Не бійся, Валю, сказав Вітя, я не боюся ні блискавки, ні грому.
Вітя доторкнувся рукою до її русої коси. Тепер він уже не боявся нічого. Ну що ж, діти, вам сподобалось це оповідання? А як воно називається? Не боюся я ні блискавки, ні грому. А хто написав? Василь Сухомлинський, український письменник. Так, а давайте ще раз згадаємо це оповідання. Скажіть, що сталося спочатку? Пішов дощ. А що зробив Вітя? Так, він сховався під дерево, правильно. А потім він злякався. Кого він побачив? Валю, дівчинку Валю. А що йому сказала Валя? Не бійся, заспокоїла його, так? А що Віті стало соромно? І що він сказав Валі? Не бійся, я з тобою. Правильно, дітки, не можна ніколи боятися. А скажіть, будь ласка, правильно дітки зробили, що під час блискавки та грому сховалися під дерево? Ні, не можна ні в коєму разі ховатися під дерева, тому що це небезпечно. Треба як умога швидше йти додому. Молодці, дітки, запам'ятайте ці правила. Бережіть своє життя. До побачення, до нових зустрічей!